Президента України Петра Олексійовича Порошенка.
Рік тому українці прийняли на роботу новообраного президента Петра Порошенка. Безперечно, держава дісталась йому в безпрецедентно важкому стані, і жоден президент незалежної України не стикався з такими питаннями. Можливо, тому, оцінюючи зусилля Петра Олексійовича в якості керівника держави, експерти в цілому надають високі бали.
Засідання Верховної Ради України.
Зокрема, на міжнародній арені Порошенкові вдалося налагодити як ніколи тісний зв'язок зі світовими лідерами, а також виконати обіцянку про підписання угоди про асоціацію та курс на Є С.
Але от по європейській інтеграції, безумовно, на мій погляд, все ж таки досягнення не тільки Порошенка, але його також. Оскільки, наскільки я знаю, були плани відтермінувати підписання угоди про асоціацію. В червні минулого року були такі плани. Угода була підписана.
На початку президентові цілком слушно закидали, мовляв, він занадто піклується про зовнішній імідж і забуває про внутрішні справи. Але, може, завдяки публічній комунікації з європейськими лідерами Порошенка як президента довелося визнати навіть Росії, в якої до того був свій легітимний.
До червня минулого року, як українську владу називали? Хунтою. А те, що Путін змушений був сісти за стіл переговорів з Порошенком, це теж результат важливий. Тому що це, скажімо так, зняло проблему Януковича, нелегітимності української влади.
Що стосується внутрішньої політики, тут перед Порошенком стояли надважливі питання реформ та війни. Серед успіхів на терені реформ поки мало що можна сказати, але це питання до всього державного апарату. Порошенко виконав обіцянку про дострокові парламентські вибори, і у союзі з новою Верховною Радою та Кабміном вони поволі просувають зміни.
Цей парламент перехідний, але так чи інакше є достатньо стійка парламентська більшість, яка хоча і свариться на весь білий світ, але коли треба, все ж таки голосують.
Хоча не можна забути конфлікт між президентом та прем'єром, ненадійність публіки серед президентської фракції парламенту, а також провальні кадрові призначення Порошенка. Якщо генпрокурор Ярема та голова Нацбанку Гонтарєва вартують відтягування позитивних змін, то міністр оборони Гелетей коштував життів найкращих українців. Хоча, зважаючи на стан, в якому йому дісталась армія, зусилля Порошенка з розбудови оборонної системи країни експерти також оцінюють позитивно. Швидкого миру очікувати не доводилося об'єктивно з самого початку. Але протягом цього року вдалося нівелювати ризик великої війни та збудувати основу нормальної армії.
Порівняємо ситуацію рік тому і сьогодні, такі ризики набагато менше. Я пам'ятаю і березень минулого року, і травень, коли люди тікали з Києва тільки під чутками, що буде парад Путіна перемоги.
Тікали. Ніхто не вірив, що можна утримати країну, тому що і армії не було, між іншим, не було як такої. Дійсно, заслуга суспільства величезна, але треба було відновлювати армію і державні інституції.
Серед виборчої програми президента та решти обіцянок є багато невиконаного, зокрема, обіцяний безвізовий режим з ЄС, продаж Рошену та реальна децентралізація влади. Аби закрити ці питання, в Порошенка є термін на посаді, проте все це доведеться робити у стані серйозної економічної кризи, побороти яку залишається головним завданням другого року президентства Порошенка. Валерія Сергієва, Кирило Святашов, телеканал «Еспресо».